Лисиця. Остап Вишня. Мисливські усмішки. Лисицю найвигідніше полювати взимку, коли земля натягне на себе білу-білу та пухку-пухку ковдру і задрімає зимовим спокійним сном. Тоді шкурка в лисиці робиться густа-густа та лискуча та пухната, а як відомо, лисицю полюємо виключно через її знамените хутро, що має наукову назву горжетка. Лисиці водяться у нас в Україні геть чисто усюди. І на ланах, і на болотах, і в лісах та перелісках. За весь час нашого свідомого полювання нам доводилось бачити лисиць по всіх вищесказаних місцях і на всіх тих місцях в них стріляти. Збираєтесь ви, значить, на лисиць. З цього приводу ви вдома говорите: «На лисиць поїду. У Сріблянському ярку, казав Йосип Євдокимович, два виводки. Поїду 4-5 лисичок тарарахну, от воно тобі горжетка. Це як 4, а як 5, то й мені горжетка». Полювати лисиць одягатись треба дуже тепло, бо зима, доводиться стояти на гону довгенько. Лисиця йде великим колом, доки собаки її тим колом обженуть, замерзнути можна. Треба вам знати, що звір, коли його піднімуть і поженуть гончаки, робить коло. І заєць, і лисиця, і вовк. Кожний із них, зробивши коло, повертається до того місця, звідки його піднято. Отже, ваша задача не бігти разом із собаками за зайцем чи лисицею чи за вовком, а стояти на місці і чекати, коли він, оббігши коло, повернеться до свого лігва. Собаки гонять, як знаємо, у голос. І коли наближається гон, знайте, що звір іде до вас. Стежте тоді пильно. Голос наближається, наближається, наближається. Ось майнула серед кущів золото-червона стрічка, як блискавка. Бах! І нема нічого. Заєць робить невеличке коло, лисиця більше, а вовк той іще більше. Чекати іноді доводиться довгенько. Отже, одягайтесь тепло.
Одяглися. Вам удома й кажуть. Ти їздиш, їздиш, стріляєш, стріляєш, собак годуєш, а в Ганни Іванівни он яка чорнобурка. І рушниці нема, і собак нема, а чорнобурка очей одірвать не можна. Добре, добре. Трапиться так гахну й чорнобурку. Тільки в нас на Україні чорнобурка трапляється дуже і дуже рідкої. Майже ніколи. Рідко? Повні комісійні крамниці. Та що ти, Господь з тобою? Що ти хочеш, щоб я з гончаками у комісійній крамниці чорнобурку полював? Добре буде й рудобурка. А песці там єсть? Єсть. Білі чи голубі? Рябенькі. Вони тільки на далекій півночі білішають та голубішають. Так, як і куріпки. У нас рябенькі, а на півночі білі-білі, сліпучо білі. Так і песці. Взагалі, збори для полювання на лисицю дуже й дуже, як бачите, складна справа. В коротенькому кожушку, в повстяниках і в капелюсі на лисичачім хутрі виходите ви з тепло-затишної хати Йосипа Євдокимовича й простуєте до Сріблянського ярка, де, їй-богу, аж два лисячих виводки. Йосип Євдокимович старий досвідчений мисливець і давній ваш приятель, що на своєму віку тих вовків, тих лисиць, тих зайців, що вже поповбивав, так вірите, і лічби їм нема. Ранок, морозець, порипує сніжок. До Сріблянського ярка від хутора 3 кілометри. Визирнуло сонце, застрибали на сліпучо білій, що й оком не охопиш ковдрі, мільярди діамантів. Докучай і бандит на смику. Докучай іде спокійно. Він багато літ прожив, уже багато ганяв і зайців, і лисиць, і вовків. Його вже нічим не здивуєш. А бандит тільки друге поле починає. Він то рване вперед, то повернеться до вас і намагається підстрибнути, покласти передні лапи вам на груди, то знову вперед. Нервується бандит. Рветься і так жалібно-жалібно скавучить. Пусти, мовляв, дай побігать, дай натішиться. Дивись, як біло скрізь, як хороше, як сніг блищить, дай покачаться.
Йосип Євдокимович, пихкаючи цигаркою, совітує. Пустимо з того боку од груші, щоб проти вітру. Ви проходьте трохи вперед од груші й ставайте в ліщині, а я на той бік перебреду та за терном сяду. Пустите тоді, як я вже на місці буду. Я потихеньку свисну. Гаразд. Та зайця не стріляйте. Лисичок спочатку поколошкаємо, хіба собаки за куцохвостим ув'яжуться, ну тоді битимемо, щоб собак звільнити. Добре. У ліщині затишно, затишно. Утоптується навкруги сніг, щоб зручно було на всі боки повертатися, бо лисиця може вискочити і з цюдова, і з тудова, і спереду, і ззаду. Докучай ліг і лежить біля ніг. А бандит нап'явся, мов струна, підніс голову і нюхає, нюхає, нюхає. Які ж запахи проскакують через твої рожеві ніздрі в чистопорідний твій мозок, бандите? Які? Чи фіалковий од рипиці пишної труби хитрої лисиці, чи густий сморід зголоднілого сіроми вовка, чи невиразне пахкотіння у вісні тремтячого зайчика-побігайчика? Які? Ляж, бандите, заспокойся. Ви обдивляєтесь навкруги. Он од ялинки простягся вузенький ланцюжок слідок і біля груші обірвався. То білочка. Може, спить вона тепер солодким сном, листячком у грушевому дуплі прикрившись, і сняться їй соснові шишки та солодкі горішки. А он далі трохи покотилися в ярок одна за одною кругленькі ямочки. І де-не-де між ямочками ніжно легесенький по снігу чирк. То лисичка з нічного полювання в ярок одпочивати пішла. Значить, єсть. Легенький свист. То Йосип Євдокимович подає знак, що він уже на місці. Відпускаються з смика Докучай і бандит. Ну, хлопчики, вперед! Ні пера, ні пуху. 3 хвилини напруженої тиші. 5 хвилин, ще тиша. Раптом отчайдушне скавучання бандита і нервово густий Докучаїв бас. Гав!
Бандит однаково істерично скавчить, чи то зайця він підійме, чи то лисицю, а Докучай, почувши зайця, спочатку дає легесеньке скау-скау, а потім спокійний гав. І далі рівномірне гав, гав, гав. Погнав, значить. На лисицю Докучай подає перший гав значно нервовіше і йде за нею, гавкаючи трохи частіше і вищим тембром, ніж за зайцем. А бандит і за зайцем, і за лисицею однаково істерично. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Погнали лисицю. Ну тут уже і у вас пульс з 72 ударів зразу на 90, очі рогом на лоба, прострілюючи ліщину, і ходором ходить у руках двадцятка. Спокійно, сам до себе. Спокійно. Перша горжетка на вас іде. Метрів за 50 од вас з легеньким тріском із ліщини на поляну вилітає вона. Вона не біжить, а летить червона, червона, на сліпучо білому фоні, випроставши трубу, хвіст, і витягши мордочку. Бах! Легенький стрибок, і червоного нема. Самий тільки білий фон. Вискакує Докучай, за ним бандит. Докучай зиркає у ваш бік, бачить, що нічого немає, рявкає суворим басом і мчить далі. За ним бандит. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Покотила горжетка через яр, і ви бачите, як майнула біла китичка на її хвості у ліщині по той бік яру. Докучай мало-мало не на хвості в неї сидить, на Йосипа Євдокимовича пішла. Пильнуй, старий. Аж ось бах! Дим і снігова курява біля Йосипа Євдокимовича. Бий! Кричу. Старий удруге, щоб певніше було. Кріпко лежить, кричить Йосип Євдокимович і додає таке, про що, хоч ви як мене просіть, написати не можу. Я зриваюсь з місця, лечу крізь кущі в ярок, засапавшись, видираючись нагору.
Підбігаю до Йосипа Євдокимовича. Єсть? Питаю. Він дивиться кудись у бік і не каже, а стогне. Єсть. Он, за терном. Я стрибаю в терен. Крутиться Докучай і смикає лівою ногою. Я падаю в сніг. А десь далеко, аж у другім кінці яру, бандит аж плаче та заливається. Ай-яй-яй-яй-яй. Горжетку ганяє. Приїздите ви додому в старому Йосипа Євдокимовича кашкеті, бо лисичачу капелюху ви загубили, як через кущі бігли. Вам дома й кажуть: Горжетка, чорнобурка. Одна була лисичача капелюха, та й ту прополював. І хто ті рушниці вигадав? Ладно, ви собі думаєте, ладно, говори, говори. Одужає Докучай, знову за горжетками їздитимемо.